Всім привіт! Вітаю на другому уроці. І сьогоднішній наш урок буде присвячений типам даних. Типів даних доволі таки багато, і ми з вами сьогодні розглянемо основні типи даних, а також як можна форматувати відповідно до типів даних наші дані. Вибачте за тавтологію, але так воно вже є. Давайте розглянемо попередньо нашу табличку, яку ми створювали на першому уроці. У нас тут є ціна за кілограм, як ви бачите, тут це просто ціле число. На панелі інструментів, це оця строка, тут у нас є ось інші формати. Зараз тут формат представлений за умовчанням, автоматично підібраний до тих даних, які ми ввели. Якщо ми хочемо трохи відредагувати і, наприклад, перевести його, ми можемо в звичайний текст, але треба зауважити, що з текстом формули потім не працюють, тобто помножити, відняти, розділити і всі інші математичні формули з текстом не працюють. А далі у нас є числове значення, це ми можемо зробити, натиснувши на числове значення, і ось ми з вами отримаємо вже нове значення. Тут відображаються дані після коми, тобто десятки, десятичні, десятки, тисячі, які ми можемо бачити. Загалом можна змінювати кількість знаків після зап'ятої, після коми, наприклад, ось цими інструментами. Збільшити кількість десяткових цифр або зменшити кількість десяткових цифр. І якщо ми зменшуємо, просто що ми їх прибираємо, то ми з вами загалом отримаємо той самий формат, який був спочатку. Так само ми можемо безпосередньо, наприклад, використати в даному випадку бухгалтерський, наприклад. Ми бачимо, що тут у нас є гривні, тобто ми розуміємо, що ціна за кілограм буде в гривнях, і тут вже відображена ця ціна. Так само ми можемо до числової частини збільшувати або зменшувати безпосередньо кількість десяткових цифр. От, я зменшила їх загалом, тому що у нас немає десяткової частини. Наприклад, якби у нас була десяткова частина, можна спробувати тут додати через кому, наприклад, п'ятдесят шість, то загалом ми можемо з вами побачити, бачите, сорок п'ять п'ятдесят шість була б ціна. Якби я зменшувала кількість десятичних цифр, то ми побачили, що коли я зовсім їх прибираю, округлення йде за математичним методом. Оскільки після коми була п'ятірка, а після п'ятірки ще й, ну, п'ятірка, то вона округлює безпосередньо в більшу сторону. Якби там була четвірка, можемо перевірити, навіть не четвірка, а трійка, наприклад. Тому що шестірка десь четвірки, то, от, бачите, округлення йде в сорок п'ять, тому що тут у нас тридцять шість копійок, тридцять шість копійок зазвичай округлюється в меншу сторону, тобто не до сорока шести, а залишається сорок п'ять. В цьому випадку нам дуже корисно було б все-таки збільшити кількість десятичних цифр, щоб бачити, що у нас є після коми. Це форматування даних допомагає, по-перше, сприймати дані. По-друге, якщо ми ділимо на якісь дуже великі цифри, ми можемо побачити дуже, наприклад, десятичні, десяткові цифри, вони можуть знаходитися дуже далеко, тобто це буде дуже дальній розряд. Ну, наприклад, якби я оцю суму могла би поділити, наприклад, на Ну, так, візьмемо. Оп. Бачите, тут дуже багато десяткових. Якщо я почну скорочувати їх усі, то ми побачимо тільки нуль. А в цьому випадку, якщо я буду додавати десяткові цифри, то ми побачимо з вами безпосередньо всю цифру, на яку ми, якщо ми при діленні на нашому випадку, це було на десять мільйонів, то ми отримали таку суму. От. Так само можна тут спробувати подивитися в науковому. Бачите, науковий формат, він показує нам, що є помножено, ну, тобто одиниця в мінус шостій степені. Якщо б тут було дуже багато знаків, ну, от, ми бачимо, що тут після коми у нас має бути шість знаків, треба оце число чотири п'ятдесят чотири треба помножити на, треба точніше не пом-, ну, помножити на одиницю в мінус шість, на десять в мінус шостій степені, або розділити. Тобто ми побачимо наші дані безпосередньо після коми. Ми можемо спробувати так само збільшити, і бачите, коли ми збільшуємо, оця підставка є на нуль шість, є в мінус нуль шість, вона не змінюється, вона залишається, це якраз є показником наукового формату. Наступний формат, який ми використовувати, можна використовувати валюту. Якщо валюта, бачите, у нас так само, тут, ну, типу, нуль, тут навіть копійок немає, десь от дуже далеко вони знаходяться. А далі ми можемо використовувати, наприклад, відсоткове значення. Дане число буде переводитися у відсоток. Але загалом для цього формату це було, ну, форматування, то воно правильно зробилося, а безпосередньо по формулі це не є доволі правильним, але ми з вами просто тестуємо формати. Наступним форматом могли дата і час. От давайте подивимося, якщо я нажму дату, натисну дату, то ми бачимо з вами дату, тобто автоматично будь-яке ціле число може бути переформатоване в дату. Далі так само час можна тут отримати, бачите, часу у нас нема, він нульовий, дата і час можуть бути, тобто от саме число, яке ми отримали, та сама дата, яку ми з вами бачили, коли обрали формат дати, так само до неї просто додається час. Це буває корисно, якщо ви роздивляєтесь якісь транзакції, наприклад. І якщо це транзакції, то в них іноді буває корисно знати дані прямо до секунди. Тривалість. Тривалість у нас нуль, вона так само розраховується. Тобто тут є багато власна валюта. Ну, тобто можна обрати валюти, які вам потрібні. Ну, наприклад, якщо ви працюєте безпосередньо а, з валютою якоюсь, то ви можете обрати певну валюту, тут є всі валюти, які потрібні. І обрати її для формату вже валюти. Загалом це коротке знайомство без от, власні дата і час можна обрати так само. Тобто тут вже далі йде по форматуванню, можна обрати власні, власний числовий формат, його так само можна обрати з певним е, видозміненням, яке вам буде корисно. Ну, наприклад, давайте якесь оце візьмемо і подивимося, що тут далі буде, що нам представить далі цей формат.
Загалом він числовий, але от, е, ми так само можемо брати, е, наприклад, власне, дата і час. От як ми хочемо, щоб воно відображалось. Давайте подивимось і залишимо, наприклад, собі, ну, такий формат дати. От, і якщо ми застосуємо його, дата і час. О, дата і час так само відображається дата. І ще варто зауважити, що коли ми заходимо в меню безпосередньо зміни формату даних, ми можемо з вами бачити отут, в якому вигляді будуть відображатися наші дані. Це дуже цікаво, і от бачите, всі типи даних, які обирали, вони тут зберігаються так само. Тобто, якщо ви щось своє власне обираєте, вони додаються безпосередньо отут у нас в тому самому меню. Так само тут є декілька швидких е, типів, які виділені окремо. Ну, наприклад, якщо ми хочемо з вами вибрати гривни, то можемо натиснути, і тут безпосередньо вже з'являється гривня. Правда, в кілограмах це неправильно, але я просто показую, як форматувати валюту. Е, є ще одна дуже цікава клавіша, яка нам зараз допоможе, кнопочка на панелі інструментів, є кнопочка «Скасувати». Скасувати – це скасування попередньої дії. Якщо я один раз клікну, ми прибрали форматування, тут де в кілограмах я додала валюту. От, е, якщо я ще раз зміню, то ми бачимо, що будуть відміни усіх дій, які були поступово. Варто зауважити, що якщо декілька людей працює в файлі, то відміни, в принципі, так само будуть спрацьовувати, тобто відмінюють останню дію в файлі. Давайте подивимось з вами далі, що тут ще є. Так само ми можемо навіть до наших даних, які тут прописані, ми можемо додавати десятичні, а також зменшувати їх. І так само тут є відсотки. Це основні показники, які зберігаються на цій панелі інструментів, з ними можна працювати. Загалом на цьому знайомство з типами, з форматом і типом даних, воно завершується. На наступному році ми з вами познайомимось з об'єднанням і переносом даних. Це нам часто допомагає, коли даних в ячейки дуже багато і вони стають нечитабельними, і треба перенести дані. Або потрібно оформити дуже гарну таблицю і створити декілька об'єднаних, об'єднати декілька ячейок, щоб вони були безпосередньо заголовком до, над заголовком, над іншою частиною таблиці. Тож, зустрінемося з вами в наступному році. Дякую за увагу. Практикуйтесь, пишіть свої питання під відео. На всі питання відповім. Якщо помітили якусь неточність або щось у вас не так працює, також зауважте це в коментарях і зустрінемось в наступному році. Па-па!